Вітаю! Наступна частина проходження гри Обитель зла Хроніки Амбрелли буде за центрального персонажа гри. Самого Альберта Вескера. Це як його спогади побудували всю гру, і тепер ми побачимо, як почалося його відхід від корпорації, ну і початок особистої кар'єри на шляху психованого маніяка. Спокійно, тепер дивимось.
The plans to reuse the management training facility were scrapped by Marcus's unfortunate outburst. Not only that, but the incident appears to spread the virus to the area surrounding the mansion, causing a biohazard outbreak. It is time to abandon the sinking ship that is Umbrella.
The virus is out. We can't hide this anymore.
It appears Umbrella is finished.
You're just gonna walk away? Our research isn't complete. We can make a more powerful virus.
Do what you like. The T-virus is near completion and only needs test data. That is why STARS is in place. I will bring them into the mansion.
Damn it! I better get rid of this place before there are any more complications.
Так. Як драматично, це була остання зустріч двох найкращих друзів.
Wesker here. I will use the ropeway to return to the training facility and depart from there.
Ну, ви пам'ятаєте, звичайно, якщо грали Обитель зла 2 або Обитель зла Операція Raccoon City, хто це був такий? Це був, звичайно, цей ботан за комп'ютерами, це був доктор Вільям Біркін. Обитель зла 2, його гарно запам'ятовується, здоровенний і з величезним оком. Чудовисько. Так. Прикольний мужик. Про нього детально сказано в книжці Обитель зла місто мертвих, новелізації другої частини гри.
I need to get it running. The power room should be down below.
Досить цікаво, між іншим, сказано. Всесвітньо відомий вчений, колосальні успіхи в генетиці і вірусології принесли йому гроші, успіх, славу і зробили його психом і людиноненависником. Капець.
Ну, а потім його розстріляли через 3 місяці після цих подій, як я описую. Записую відео. Відео. Ну, отже, тепер ми бачимо. Все як завжди, і той же ліфт, по якому двоє друзей тимчасових валили в лабораторію, щоб вирішити питання з зомбі. А тут, як бачимо, він заманює своїх підданих. Потім було сказано, Альберт був просто капітаном місцевого спецназу. Потім вони всі... Він їх просто заманив у пастку. Як він сказав у відео, вірус залишилося тільки дати тест-драйв. Ось і він дає. Да. Чергові жертви сліпих амбіцій корпорації, як сказали б розробники гри. Втім, чорт забирай. Мерзенні виродки. Тепер ми знову в лабораторії. І знову.
Так. Ну, цей рівень варто визнати. Не такий вже й великий. І не надто проблемний. Знову пройшли далі. Тепер зараз буде, якщо мені не зраджує пам'ять, зустріч з п'явками. П'явки. Огидні створіння. Так. 20-сантиметрова п'явка. Результат експериментів по дослідженню дії Т-віруса на різні види організмів. На всьому світі. На шимпанзе, на мурахах, на павуках, на п'явках. Нікому спокійно не дали існувати. До речі, все-таки можна помітити певну закономірність в обитель зла. Чим розумнішою була істота, ну, до зараження, тим дурніший з неї заражений. Ось люди, наприклад. Який дурний зомбі з'являється. А всіх цих істот вони досить сильно організовані, досить небезпечні. Лови презент. І ти лови. Ой. Випадково. Може, і зря взяв. Беремо тепер і добиваємо це бидло. Ну що я казав, п'явки взагалі примітивні істоти. А з таким можливостями, боже. Прекрасні создання. Хоча й огидні. Стоп. Ні, це вже сам собі.
Ох. Важкий рівень складності — це точно важко. Втім, нічого порівняно з появою. Стоп. Поки що появи не буде, здається. Ах. Так. Персонажі острова скарбів повісили. Напевно, повісилися б, якби побачили цю гру. Справді перекидає їхню фразу «Мертві не кусаються». Чортові зомбі. Непогано. <laughs> Потім, правда, атака буде куди більш ефектною. Пробиваємо ще зомбі і знову йдемо наверх. Зустрічаємось з старим добрим другом з Обитель зла. Особисто для... Багато, напевно, скажуть, що це найбільш культова істота в цій серії ігор. Так. Багато хто чомусь любить більше ті ігри Обитель зла, де є стандартні Т-вірусні зомбі, а не ті створіння з четвертої і п'ятої гри, в яких засунули той мерзенний паразит в тіло. Хоча, якщо подумати, то їх більше назвеш зомбі, ніж тих повставших з мертвих. Офіційно зомбі це не живий труп, а той, кого контролює якась інший хтось. Отут і дійсно паразит контролює. Я навіть думаю, що він там поглинає їхню пам'ять навіть. О, ось і наш прекрасний персонаж. Тиран. Втім, це ще не широко відомий модель Т-103, це модель Т-002. Примітивніший і слабший.
Appears to have been disposed of.
За інтелектом він до свого і без того тупуватого наступника не дійшов. Чорт, якщо здохну, потрібно буде заново починати. Ну хоч тепер заспокоївся. Ні. Варто віддати цим біоорганічним виродкам належне. Вони набагато наполегливіше за нас, людей. Втім, всім їх навіть трошки шкода. Вони ж все-таки не за власним бажанням валять всіх. Так, всього лише раб підконтрольний зараженню. Мужик.
Apparently even this refuse has T's recovery ability.
Хотів випробувати на спецназі вірус. Я бачив, випробував на собі. Ой, падай вже. Жалюгідне створіння на перший погляд, але особисто кожен з нас, напевно, помер би вже від вигляду такого чудовиська. Ні, ну, трьохметровий амбал на голову.
It's brittle. The BOW still needs a little more work.
Так. Що правда, те правда. Трішки більше попрацювати, кажеш, над біозброєю. Непогано. Хоча... Який все-таки несправедливий світ. Ну, ось цей швиденький рівень і закінчився. Досить багато ворогів. Так, об'єктів не зміг знищити багато.
Результат досить непоганий. Покращимо пушечку. Стоп. Що ж забираю? У мене все. У мене вже все на повну катушку. Що це зараз? Це автомат сильненький. Хоча, яка різниця? Прокачаю тебе, в тебе магазин досить малий. Ну що я казав? Двохствольний дробовик гіршого типу. Берегли дані. І на цьому до наступного огляду.